Йдемо на море. Wi-Fi безкоштовний бачу. Ціни на лежаки не бачу. Ні, щось там написано трошки, а що?
Non stare subito al sole, va, spostati un po' all'ombra. Cercatela.
Ой. Доріжка гарна. Ага, наче якась зарядка від якогось готелю. Ну, точно не від трьох зірок готелю. Вхід, я бачу, гарний, не такий, як вчора на Капрі. Ось спокійно можна тут постелитися і відпочивати. Да-да. Так точно. Пісочок гарний. Ось я. Вперше на курорті Ріміні, Белларія Ілена Марина. Мені подобається. Боже, як вчора погано було заходити на Капрі. Ось зарядочку всі роблять. А якщо я там примажуся, теж буду робити зарядку. Да, дуже гарно. Uno, due, tres, quattro, cinque, sei, sette, nove, 10. Ага, гарно, гарно, да, клас. Браслети я не бачу усіх. У кожного просто або щось є, або нічого немає. Так що можна спокійно займатися. Ні, гарно, гарно. Мілко, так. Все, я вже дійшла до шорт. Треба і вертатися, знімати шорти, щоб далі йти. Клас. Ну, все мені подобається. Так, тут постелимося і не будемо ніде ходити, щось шукати. Тут ще з зарядкою. Вообще клас. Я задоволена. Водичка тепленька. Думаю, градусів 28, ну, 27.
Всім пока, всім бажаю такого курорту. Всім бажаю моря у 2023 році, хто ще не був. Вон там у воді багато чайок годують хлібом, вони щасливі. Все, буду купатися. Всім пока.